Четвер, тридцять перше липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Олександром Борищуком. Він пішов до війська у травні дві тисячі двадцять четвертого, служив у сто сьомій окремій бригаді Т Р О. З п'ятого липня цього року вважався зниклим безвісти. Згодом стало відомо, що Олександр загинув під час штурму ворогом позицій наших бійців. Це сталося на Куп'янському напрямку. У героя залишилися дружина, двоє дітей, батьки, брат та сестра. Йому навіки сорок три роки. Поховали Олександра Борищука на Алеї Слави.
Це мій однокласник. Я з ним провчився дев'ять років. Дуже добра, чуйна людина, допомагав завжди вирішувати життєві і учнівські проблеми. Ми з ним дружили і після школи, зустрічались на зустрічах випускників. Шкода, що Олександра з нами вже тепер нема. Це українець справжній, наш захисник, козак. Війна.
Він дуже багато допомагав своїй сім'ї. Він був дуже добрий, дуже відзивчивий. Він був людиною з великої літери. Якщо син йде на війну, мама дуже переживає, мама дуже за нього турбується. Но він кожного дня дзвонив мамі, він дзвонив жінці своїй. Як він останнього разу не вийшов на зв'язок, рідні почали турбуватися, почали дзвонити його побратимам, ну ніхто нічого не казав. Жінка з сестрою поїхала, як вони казали, батькам вони поїхали шукати сина. Вони вже тоді знали, і вони поїхали до Харкова, щоб опізнати Сашу. Залишилася дружина любляча, двоє дівчаток, залишилася сестра, брат, теща любима, тесть.
І мама теж є.
Мама, да, мама зараз знаходиться в швидкій, їй дуже погано, але він був дуже доброю людиною.
Передавала ворогу інформацію про військові об'єкти. У Хмельницькому судитимуть двадцятишестирічну місцеву жительку, яку підозрюють у державній зраді. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними правоохоронців, із березня дві тисячі двадцять п'ятого року підозрювана часто контактувала через Telegram з представником спецслужб країни-агресора. Вона погодилася передавати йому дані про переміщення техніки та розташування військових об'єктів у Хмельницькому в обмін на фінансову винагороду. Правоохоронці викрили хмельничанку та затримали її. Під час обшуку в орендованій квартирі було вилучено мобільний телефон з доказами листування. Жінці обрано безальтернативний запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі триває судовий процес. Якщо вину буде доведено, їй загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Рідкісну реконструктивну операцію провели у Хмельницькій міській лікарні. Хірургічного втручання потребував військовий, котрий отримав важке поранення під час виконання бойового завдання. Унікальність операції полягала у використанні індивідуально спроєктованого три де імпланту. Створили його на основі даних комп'ютерної томографії пацієнта, що дозволило з точністю відтворити анатомію ушкодженої кістки. Завдяки застосуванню новітніх технологій медикам вдалося реконструювати акроміальний відросток лопатки та зберегти функціональність руки захисника. Другий план дій із впровадження ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» презентували у Хмельницькому. Громада готова добровільно взяти на себе чотири зобов'язання на найближчі два роки. Серед них розвиток безбар'єрного простору, інтеграція цілей сталого розвитку в управління громадою, формування цифрових можливостей та екологічної відповідальності. Затвердити другий план дій пропонують у вересні.
Під час проведення публічних обговорень, засідань Координаційної ради в рамках розробки другого плану дій і впровадження ініціативи «Партнерство відкритий уряд» у Хмельницькій міській територіальній громаді було сформовано чотири ключових напрямки, за якими ми будемо працювати впродовж наступних років. Передусім, це інклюзія, також це впровадження цілей сталого розвитку на місцевому рівні, також це передусім зобов'язання в сфері екологічної свідомості в громаді, і також це зобов'язання, пов'язані з розвитком цифрових навичок жителів територіальної громади.
Основна мета – це те зробити про те, щоб інклюзія і безбар'єрне середовище було для кожного. Запровадження муніципальної програми мікрогрантів і пільг для малого бізнесу на адаптацію приміщень під безбар'єрні стандарти. Це впровадження, третє, відповідних відзнак і премій для доступний бізнес для закладів, що дотримуються принципів безбар'єрності.
План – це добровільні зобов'язання, які місто бере на себе у напрямку підзвітності, У напрямку прозорості, у напрямку участі громадян орієнтовно в вересні затвердимо виконавчим комітетом. Ну, відповідно, на реалізацію цього плану буде трішки більше, ніж два роки.
Жителів міста та навколишніх сіл закликають взяти участь в опитуванні щодо розробки стратегії розвитку громади до дві тисячі тридцять п'ятого року. Поділитися своїм баченням та потребами люди зможуть в офлайн-форматі. З першого до десятого серпня у мікрорайонах міста та селах працюватимуть намети, де кожен охочий зможе залишити свої пропозиції. Волонтери допомагатимуть у заповненні анкет. З детальним графіком їх роботи можна ознайомитися на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Новини». Будівлю Хмельницької міської ради внесено до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Це зроблено після звернення обласної прокуратури до Мінкульту. Будівля зведена на початку двадцятого століття, розташована на вулиці Героїв Маріуполя, три. Колись тут діяло реальне училище, у роки Першої світової фронтовий госпіталь, за часів Радянського Союзу партійні та комсомольські установи. Хмельницька міська рада оселилася тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Через сто двадцять років після будівництва приміщення зберегло своє архітектурно-художнє вирішення та об'ємно-планувальну схему. Внесення будівлі до Держреєстру надасть їй статусу культурної цінності та захистить від знищення або пошкодження, розповіли у прокуратурі. Завтра, першого серпня, екобус працюватиме у південно-західному мікрорайоні Хмельницького, а саме поблизу зупинки громадського транспорту «Завод «Новатор». Нагадаємо, хмельничани можуть приносити до автівки зіпсовані медикаменти, батарейки та акумулятори, фарби, термометри та матеріали, що містять ртуть. Небезпечні відходи сортують і передають організаціям для утилізації. Працює екобус у середу та четвер з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої та з дев'ятої до дев'ятнадцятої у п'ятницю, суботу та неділю. Ознайомитися із серпневим графіком його роботи можна на сайті міської ради та офіційних сторінках розумного довкілля у соціальних мережах. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!